Да, идем із балюхай. Музей БМВ в Мюнхене. Круто! Ну я так дивився видосики в Ютубе, то наче круто, так. Да. Тут саме здание, сама будівля така вважається, яка у нас була там така футуристическая. Or down the ramp. And if you go to the lockers okay. inside, you will see what I mean if you don't. Inside. Inside, on, on... inside. A bit higher. There are special locker is for helmets. Okay, Okay, they're big enough for the helmet. There you go, thank inside, you. Inside, yeah. inside. to so, the yeah, okay. a <laughs> yeah, This Вставляєш, Оцю забираєш. От твоя, хтось перед тобою, залишається для всіх то. Вставляєш, зачиняєш. Житомик упав. Винимаєш. Все, ключик забрав. А де другий жетон у мене? Два жетони. один, два. Душу. That's us man. это прям выставка новых автомобилей а новый мотоцикл он новый нам теперь огромный дзюдзюн

Bir sonrakı. hadi sonrakı. Заїхали, Конечно, нам інтернет треба, Заодно щось перекусити. Заїхали в Макдональдс в Мак. Причому не по трасі. В стороне населений пункт кисневоличка з'їжджаєш, бо по трасі ще дорожче. Ну, це, щоб ви розуміли, бік Мак, картопелька, ну дабл там двойна, трошки якихось там стріпсафалки, дві бутилочки напитка якогось і стаканчик колу, це 20 євро. Так що хто планує подорож в Європу, я не знаю, що треба там. почку б не продать, щоб тут. Перекусити. Ну нічого, таке діло. Зараз покушаємо, будемо планувати далі. В планах у нас сьогодні Лінгенштейн. Але там такі вартість везде ночівля, що не знаю, що робити. Погода начебто нагладується. Може буде сьогодні і кемпінг. Може, буде кемпінг. общем, будемо пробувати далі. Тут би робити що. Коментарі, чи буде опять одна музика. Ну, ми це весілля зробили висновок, що Безобразі. Аллочка, що ти казала за котлети, що пережарені чи що? Ні, олія стара. А? Олія стара. Я ще не, ну, в країні не пробувала Макдональдс, там девиняє олії пережареної. Так, да, олію не міняють. А Це німці шпіданки. Олію не міняють. А, стріпси безобразные. Таке враження. У нас стріпс корінна грудка, да? а тут стріпс виходить, як корінний фарш внутрі з грудки. Ще щось таке. Ну і що ж таке Макдональдсі, знаєте, через півчасати голодний. І все це коштує немало. Але ми завжди шукаємо позитив. Це також досвід. Можемо всім розказати, що немець... хто любить Макдональдс в Україні, німецькому вам не сподобається. Дорого, не добре взагалі. Заправляємося в Німеччину. Все, иди на заправочку я сейчас. Ми десь в Німеччині. Заїхали в Кемпінг. Ось така у нас місцевість. До речі, це ми знаходимося буквально 5 кілометрів три кордони Німеччини, Австрії і Ліхтенштейна. І завтра ми виходимо на Ліхтенштейн, з сторону Італії через Перевальчик, поки секрет. Аби погода була, там треба, щоб не було дощу. Ось такий кемпер. На барі ми знайшли нашого українця з Києва, який нам все допоміг, все розказав, територію показав, де палаточку поставити, одві. Німців дуже багато. Там вигляд на озеро. Територія зала. У нас оці домики дерев'яні, мані. Ми кажуть, що їх якось треба окремо через кемпінг знімати. Тут окремо володійними. Дуже тут тихо і спокійно. Зараз замовляємо вечерю. Реєструємося на кемпінги. У нас десь вийде 9 євро з людини. І оця наша синенька зона. Ми поселилися, теж 11,80 80 євро. Ну, За все разом. Місце 11 євро. Вже, да, за місце з мотоциклом, то есть у нас десь получиться 30 євро. 20... 29. А це якщо буде бажання, то на канал в Ютубі. Наші люди всюди, з України. І я теж коли-то хотів путешествовать до Купив собі теж гуся. Так, що? Воздушничек був. А? Воздушники через, воздушники Воздушник. це на ну, я. Я старий, порісив воздушника yeah. на цей. А, ну. Так, щось проблема була. Ми сталося, як гадалося. Ну, я тоже думав, що прийдеться, можинка мене убедила, що не спеши. Ні, ми все одно будемо. У мене може там другая ситуація, мені пришлось все продати. Я просто. Що, пасеш частіше? Так, подякуй мені, менче, на завтра ми з нею виїжджаємо. А куди дорі нас? Крива судьби закінюється, я не знаю. Давай. Боже, яке піво класне. Я пила, не пила пару років. Останній раз, коли ми там з тобою їздили. В жаркий стран. Сімсот євро в год, щоб поставити кемпер. І жити. А, а даже... приезжать, а вы ну, хочешь чтобы ну, приезжать? Да. Многие немцы так и делают. Угу. Ставили кемпер. А. Они жили в кемпере. Здесь круглый ход горячего, туалет. А, а свои да. дома от квартиры продавали. Про... Э, сдают Дрова. в аренду. а, а. Но 7, а живут 7. в кемпере. <кх> Квартиру он сдает за тысячу, полторы, минимум тысячу евро угу. в месяц. Угу. А, а, тысяч, за, а за, ты... за 700 живет в ну это пенсионерам удобно. надо. Да, подожди. Да. А так а, а топят дровами? Да. Да? Ну, вот здесь дровами, да. Летом помогает солнце горячую воду. А так дровами. Дровами топливаются. У них э, много вот где я был, или дровами, или мазутом. Mm -hmm. Отапливают. Газом. А изменили. А а что-то изменилось Ты с того времени, как она началась, mm -hmm. подорожала? А очень много немцев начали делать себе крыши, переделывать, очень утеплять. Uh -huh. Очень много заказов, как у шефа еще дополнительно из фирмы uh -huh. по крышам очень много массово начали утепляться. А, утепляться. Ага, что ж на халяву шел с России. Отопление, меньше отопления. А, многие по отопление делают mm -hmm. и мазут. То есть как бы практически от не очень Очень много солнечных панелей, особенно здесь. Очень много. Когда отопления. война началась? У нас плита была фаза, я говорю, да вы купим электроничать. Я думала, что газа не делает. Она в Польше была, что в Польше там дешевший провязать, что выглядит. Да, и мы купили ну, все равно половинку газа по мере электрики. И ну. сейчас у нас ну, электрик А Сейчас же свет рубек Вуде, да. я, ну, и три брата осталось там. в Субтитры сделал DimaTorzok Тем-то тоже не висело, потому что сбивает как Ну я в счастливом возле аэропорта Борисполя. Счастливая там детка моя, живет как раз там, Айван, Айван какая-то такая, она сразу за ней там первая с улицы. живем. Ну Черкас, Черкассы у нас как транзит, через нас улетает. Ну, Мы уже, сейчас уже, уже привыкли, как бы, к такому... погоду, привыкли. плохо, Плохо, Очень плохо, Это я понимаю. Я сам когда то вот сидишь там безвылазно. Мы сидели по два месяца, мы кричали нашим командователям, ну, не пускайте э, людей так долго в окопы. Ну, неделя, все. На 3-4 дня, типа, пускай отдохнет mm -hmm. человек. Потому что, ну, сам по себе знаю, я сидел 2-3 месяца в окопе, не выходя. Ушел за линию, пришел. В окопе сижу, 50 метров от нее. вот стоят, Вот так вот. И просто привыкаешь к этому взрыву, вот этим полетам, что ты уже не реагируешь на них. Явно, вот, них, в принципе, который... наверное, из-за этого я и получил свое первое ранение. Что я расслабился, бдительность я... Да, я, расслабился, я потерял бдительность. Вот и все. Знаешь, ну, спроси кого-то можно нужно отличить пролет самолета и кровать ракет. Конечно, ты что, это вообще разное. Люди не понимают. Люди не понимают. на крыле, это Кобе, новое их mm -hmm. вооружение, которое не только первый раз использовали в Сирии, mm -hmm. начали mm -hmm. раскидывать уже у нас это противо... против брони и против пехоты mm -hmm. коммулятивные. Боеприпасы маленькие, такие, типа с ленточкой. Mm -hmm. вот. mm -hmm. ну, вот просто я привык, что где-то а я все уже как бы не смотрел по верхам вот так проходили парню руку оторвало, от меня Посекло в левую сторону Посекло. ну нормально У меня его после застряла. я ему звоню и говорю слушай тут у меня твоя запчасть осталась я тебе когда отдать? Жесть. слушай конечно, юмор. Поставили руку в механическую, говорит, я думаю, мне поставить сейчас механическую руку, говорит, я буду бой, да? Я говорит, я не бойся. Говорит, ты лимон с трудом могу нарезать? Не, ну сейчас вернусь. Куда? На фронт. С рукой. Дуже да. Багато кто вертається. Он уже морально я не могу. Что, ну, разница... Мне повезло, что я как бы, ехал сразу сюда, где тише, спокойствие, mm -hmm. и супруга. Ну, Артем, Кум, С 2014 как... -го года с бесит, перерывом 2 да? года у него было. С... Э, э, вос... эти... 20-21 год. В 22-м. С 2014 он был до 20-го. И опять же пошел и, и, и постоянно и там. Видите, и ты его не хочешь, ему хочешь сколько, месяц 4 употреблял таблетки, психиатр мне выписал, для mm -hmm. того, чтобы я смог, не а, Было страшно, потому что mm -hmm. я кидался просто даже на своего внутреннего ребенка. Mm -hmm. То есть он начинает mm -hmm. плакать, а мне хочется его ударить, швырнуть. Агрессия. Mm -hmm. То есть mm -hmm. я просто разворачивался, уходить ну, Я понимал, что это не нормально, это неадекватно. Ну, сейчас. Сейчас уже говорит, папа сильный, папа милый. <соединяем> Потому что я думал, что он просто откажется от меня и скажет, сегодня э, э, э. день батька дорогой. Да О, да прей, прей, прей. Прей, прей, прей. <соединяем> <соединяем> Сейчас мы с мамочкой будем пить. Здесь яблочный напиток из Мак Макдональдса. Без алкоголя. Бурдари чайший. Це таке місце перед Альпами. Як у нас тут є прикрапаття, то це от эта, як вона овочка? Предальпіньє. Це Предальпіньє. Завтра ми входимо в Альпи. Угу. Mm -hmm. Завтра у нас по плану Ліхтенштейн, Швейцарія і Італія. Це плани. Хочу поділитися своїми враженнями про проведений день в Німеччині. Сподобались дуже мені маленькі городочки. Можливо, це навіть селище. Там дуже чисто, дуже акуратно, дуже багато зелені і квітів. І кожне містечко якесь воно якесь особливе. Містами заїжджали, ну, не дуже. Не впечатліли. дороги також не впечатліли. Макдональдс Німецький. Це найгірше, що я пробувала в своєму житті. Але ми заїхали в такий класний кемпінг, і тут зустріли українців. І це покращило настрій і зробило наш цей день. Я не знаю, не дуже видно. Воно в далині Альпи, вершини, частина закрита хмарами, і вони в снігу погано видно, мабуть.